8 з яких варять тільки бульйон японським супчиком. Це ціле мистецтво. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я продовжу свій екскурс в японську кухню і покажу, як приготувати таку страву, як японський рамен. Але, звісно, не автентичну, а адаптовану під наші реалії, бо справжній японський рамен готується близько 12 годин, 8 з яких варять тільки бульйон. Ми цього робити не будемо, і я розкажу і покажу, як приготувати адаптовану під наші будні версію японського супу рамен. Хоча, мабуть, японці б на мене образились, якби я назвала це суп, бо для них це ціле мистецтво. Перед тим, як почати, ставте вподобаєчку і не забудьте підписатись на мій канал. Для мене це дуже важливо і приємно. А тепер поїхали! Для сьогоднішньої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. 200 грамів курячого філе, або можна використовувати куряче бедро без шкірки. 150 грамів локшини. У мене це пшенична, це класика, можна використовувати ще яєчну або рисову. 100 грамів грибів. Якщо знайдете шиїтаке, буде ідеально. Якщо ні, наші шампіньйони теж чудово підійдуть. Невеликий шматок римського салату, буквально 2 столових ложки консервованої або свіжої кукурудзи, 3 столових ложки соєвого соусу, 2 пера зеленої цибульки, одне відварене яйце, чайна ложечка кунжуту, 20 грам імбиру, 2-3 зубчики чесноку, паличка кориці і, за бажанням, якщо любите погостріше, то ще гострий перчик. І почну я з приготування бульйону, бо це, можна сказати, душа цієї страви. Як я вже казала раніше, в Японії бульйон для рамена можуть готувати 8-10 годин. І він має бути насичений такий. Ми не будемо так робити, і я зараз покажу, як доволі швидко приготувати насичений бульйон. І для цього курку я не ріжу, так от прям цілим шматком, кидаю на розігріту пательню, і мені треба з усіх боків обсмажити до скоринки курку.
Я це роблю одразу на великому вогні. Як тільки вона береться золотою скоринкою, я перевертаю з обох боків, по боках, якби трохи запечатать сік всередині шматка курки. А поки курка обсмажується, я ставлю водичку. На таку кількість курки, тобто на шматочок 200 грамів, потрібно приблизно літр води, щоб отримати гарний такий смачний концентрований бульйон. Ось так я обсмажила курку. Ще для бульйона знадобиться 30 грам імбиру. Я отак от просто розрізаю буквально на 4 шматка. Ще в бульйон я додам часник, перчик, але це опціонально, якщо не любите гостре, можете не додавати, і паличку кориці. І також отак навпіл я розрізаю римський салат. І як тільки водичка закипає, я курку обсмажену і все це додаю і буду варити приблизно 25-30 хвилин до готовності курки. Поки вариться бульйон, я приготую гриби. Я наріжу їх соломкою і обсмажу. Все, гриби я нарізала, залишається їх обсмажити. Я їх обсмажу прямо так соломкою до готовності, додам туди трохи солі і все. Поки що бульйон вариться, я вже встигла окремо обсмажити гриби, порізані соломкою, і тепер залишається відварити локшину. Її треба відварити окремо, щоб вона не розвалилась. Робити це необхідно згідно тому, як написано на упаковці, бо різні фірми і різний час приготування. У мене це пшенична локшина, на пачці написано варити її 5 хвилин, тож я так і зроблю. Бульйон зварився, я дістала з нього курку, і бульйон я процідила. Він такий наваристий вийшов. Курку я нарізаю на такі слайси, а до бульйону я додаю соєвий соус 4 столових ложки. Лапша теж готова. Залишається тільки порізати зелену цибулю. Просто нарізаю цибулю. Можна, до речі, нарізати будь-яку іншу зелень, яку любите, або додати навіть паростки якісь. Можна соєві паростки чи паростки пшениці додати.
Зелену цибулю я порізала. І тепер залишається зібрати рамен. Я поділила локшину на декілька частин. В принципі, цієї кількості інгредієнтів вистачає на 3 повноцінних порції. До локшини я додаю бульйон. Сюди додаю трохи грибів, за бажанням можна більше. Сюди ж додаю декілька шматків м'яса, трохи кукурудзи і присипаю зверху зеленою цибулькою і кунжутом. Все просто і смачно! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати вдома адаптований японський рамен. І можете побалувати себе і своїх рідних японським супчиком. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також чи пробували ви автентичний японський рамен і чи сильно він відрізняється від цієї адаптації. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись і поставити вподобайку. Ваша підтримка надихає робити більше цікавого і смачного контенту. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.